Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пневматичні пістолети від турецького бренду Optima. Під цим брендом випускається пневматична зброя, яка виготовляється в Туреччині на заводі HATSAN. Давайте ж розглянемо, що пропонується у вигляді пневматичної зброї під цим брендом. Що цікаво, навіть пістолети мають маркування на коробці Air Rifle. Ну, турки обожнюють турецьку зброю. Так, вони представлені відразу в трьох виконаннях. Почнемо з найдешевшої, з найпрост-, найпростішої версії цього пістолета, який називається Mod двадцять п'ять. Отак от сам по собі він виглядає. І комплектується цей пістолет, помимо інструкції картонної коробки, отакою досить суттєвою пачкою паперових мішеней, банкою з кулями свинцевими і навіть таким от елементарним, але повноцінним кулеприймачем, який запакований в свою окрему коробочку. Це металевий кулеприймач, який дозволяє вставити сюди паперову мішень і стріляти без остраху, що буде якийсь рикошет, який комусь нашкодить. Ми не закликаємо стріляти десь на вулиці, там, де ходять люди, але в цілому така штука дозволяє вас десь на власному подвір'ї, наприклад, поставити її або закріпити до якоїсь дошки, до якоїсь, не знаю, там, стіни, до огорожі і загалом стріляти, не боячись якихось рикошетів. Тобто в комплекті з пістолетом іде, по суті, все, щоб влаштувати в себе десь на власній те-, території якийсь імпровізований тир. Або ж, наприклад, подарувати комусь, хто планує починати з самого початку там, вивчати кульову стрільбу, подарувати в одній коробці відразу все, що необхідно. Загалом з комплектацією розібрались, давайте подивимось, що собою представляє сам пістолет. Чим взагалі цікаві отакі от, е, недорогі пружинно-поршневі пістолети турецького виробництва? Напевно, цікаві вони тим, що це найдешевша, в принципі, зброя для кульової стрільби. Для її використання не потрібні С О два балончики, не потрібні якісь закачки якогось повітря, тому що постріл відбувається за рахунок взведення пружини всередині компресора шляхом перелому ствола. Тобто конструктивно ця зброя досить наближена до попередньо оглянутих всім відомих пружинно-поршневих гвинтівок переломок. Лише відрізняється вона тим, що вона от в форматі пістолета зроблена. Маса цього виробу тисяча двісті грамів. Тобто він по масі наближається до дев'ятнадцять одинадцять або, не знаю, А П С, наприклад. Тобто важить він як такий, як досить здоровий вогнепальний пістолет. Але не сказати, що це занадто така важка маса. Є ряд пістолетів в цьому форматі, які значно важчі. То найдешевша, найпростіша версія, вона не сказати, що найважча, не, най-, не найгрубіша, так би мовити. Вартість такого комплекту, е, на момент відзйому цього відео складає чотири тисячі двісті гривень. Кульки, якими стріляється зброя, можна придбати наразі Гривень за двісті тридцять пачку в дві з половиною тисячі штук. То вдумайтесь, вартість пострілу вона наближається практично до нуля. Це от дійсно реально копійчана вартість стрільби з такої зброї. В цьому сенсі вона дійсно цікава. Варто зауважити, що для стрільби з такого пістолета, на мою думку, немає якогось суттєвого сенсу купувати дорогі матчеві кулі, там типу Barracuda Match або джі ес бі Heavy, подібного типу, тобто кулі, якими ви звикли стріляти там зі своєї пневматичної гвинтівки, ті кулі, які дають класний результат на пневматичній зброї з довгим стволом, вони, скоріш за все, не дадуть такий самий результат на пістолетах. Ця зброя, вона в першу чергу орієнтована на тренувальну стрільбу без претензій на якусь олімпійську точність. Від неї не варто очікувати якоїсь високоточних результатів. І відповідно до цього можна, по суті, брати найдешеві свинцеві кульки калібру чотири з половиною міліметри і стріляти в своє задоволення. До речі, ці кульки, що йдуть в комплекті з пістолетом, вони багатьох здатні загнати в ностальгію, тому що це люди, які давно займаються стрільбою з пневматики, вони сто відсотків їх вгадають, їх згадають навіть суто по запаху. Коли я дуже давно ходив в стрілецьку секцію спортивну, займався кульовою стрільбою, ми стріляли <laughs> саме такими свинцевими кулями турецького виробництва. Ну, така досить ностальгічна штука. Думаю, багатьом з вас вони б також здадуться досить знайомими. Пістолет має сталевий нарізний ствол довжиною шістнадцять сантиметрів, який ззовні вкритий полімерним кожухом. Таке рішення дещо краще захищає його від корозії, ніж звичайне чорне вороніння. І до того ж, якщо ви вирішите постріляти в якусь холодну пору року при низьких температурах, то за полімер хапатися буде, ну, як мінімум, приємніше, ніж за холодний металевий ствол. Відкриті прицільні пристосування. Прицільні засоби цього пістолета представляють собою нерегульовану мушку в полімерному намушнику з круглим січенням. Мушка має оптоволоконну вставку червоного кольору. Цілик у нас стандартний, такий, як зустрічається практично на всіх пневматичних гвинтівках і пістолетах торгової марки Optima або від виробника HATSAN. Тобто це звичайнісінький цілик, який вам, скоріш за все, буде відомий. Він регулюється по горизонту і по вертикалі, має маркування, має числові значення. Також цілик має дві оптоволоконні вставки зеленого кольору, що пришвидшують стрільбу навскидку або дозволяють стріляти навіть в умовах таких легких сутінок. Добре, обираємо. Ти думаєш, вони не помітять? Також, окрім відкритого прицілу, ми маємо стандартну вифрезеровану базу типу одинадцятиміліметровий ластохвіст поверх компресора, яка дозволяє встановити сюди, наприклад, коліматорний приціл. Пістолет має енергетику вісім джоулів, і відповідно до цього можна без остраху ставити якісь коліматори, не боячись, що вони, ну, розсипляться, як це іноді буває на потужніших пневматичних гвинтівках турецького виробництва. А стрільба з коліматором, як ми можемо розуміти, ну, буде в певній мірі цікавіша, ніж відкритого прицілу. Що ще цікаво в цій зброї? Тут реалізована отака система часткового поглинання імпульсу пострілу. Як ви можете розуміти, під час заряджання цього пістолета ми взводимо всередині компресора досить таку тугу сталеву виту пружину. А під час опрацювання спуску ми її, так би мовити, розряджаємо. Тобто в момент пострілу вона зривається і розпрямляється, так би мовити, Розряджається ця пружина. І, відповідно, вона діє не тільки на поршень, який штовхає повітря, утворює тиск всередині зони компресора, а і так само вона буде діяти на задню стінку труби компресора, що в певній мірі спричиняє такий досить серйозний імпульс під час пострілу. Це важко назвати якоюсь суттєвою віддачею, це, ну, не п'ятдесятий Action Express, але тим не менш імпульс під час пострілу від розряджання цієї пружини, він присутній. І він так чи інакше не може не впливати на точність і кучність стрільби з такого типу зброї. Турки додумались встановити сюди от щось типу лафетної схеми, яка частково поглинає цей імпульс, в певній мірі компенсуючи це розряджання цієї пружини всередині труби компресора. Наскільки це ефективно, наразі важко сказати, час покаже. Руків'я пістолета полімерне, воно досить ергономічної форми, як бачимо, досить глибокі три виборки, тобто голою рукою, без перчатки, дуже зручно тримати за це руків'я. Середнього розміру рука лягає сюди взагалі як рідна. Спуск. Ну, спуск на, на рівні дешевої турецької зброї. Годі очікувати від такого зразка якогось класного суперового спуску. Він дозволяє виконувати ті задачі, які ми взагалі покладаємо, виходячи з елементарної логіки, на такі пістолети. Запобіжник знаходиться біля спускового гачка, двопозиційний, звичайний. Тобто для зняття пістолета з запобіжника ми натискаємо вказівним пальцем на нього і от відразу можемо опрацьовувати спуск. Коли пістолет знято з запобіжника, ми можемо бачити червону марку з іншої сторони пластини запобіжника. Як і у всіх інших зразках зброї, червона марка сигналізує про те, що пістолет готовий здійснити постріл. В принципі, напевно, по цій моделі і все. Більше ніяких нюансів тут не помічено. Можна переходити, я думаю, до іншої моделі пістолета. Так, наступний пістолет називається Mod двадцять п'ять Supercharger. Чим же він відрізняється від попередньо оглянутого? В комплекті у нас вже тут немає мішеней, немає кулеприймача, немає куль як таких, тут лише сам пістолет. Але, як бачимо, він значно більш суттєвіший, так би мовити. Він більший, важчий і має ряд відмінностей, ряд технічних цікавих особливостей, про яких зараз поговоримо. Так, коробочку прибираємо. Пістолет уже має іншої конфігурації ствол, він тут дещо довший, його довжина сягає двадцять три сантиметри. Він не має полімерного кожуху, але він має сталеву муфту ствола, що немало важливо. Іншої конфігурації мушка, вона також обладнана оптоволоконною вставкою, але окрім цього вона допускає регулювання по висоті. Тобто тут є маховик, який, до речі, контриться потайним гвинтом. Тобто мушка вже регульована. Також відразу нам в очі кидається така от захисна гайка, яка ховає дульну різьбу формату одна друга на двадцять. В комплекті з пістолетом йде отака от сталева втулка, яка накручується на ствол. Тим самим збільшує його габарит. Для чого це потрібно? Ну, по суті, лише для того, щоб спростити вам зведення самого пістолета. Оскільки пружина досить потужна тут, а ствол короткий, то в ряді випадків, якщо у вас з фізичною підготовкою не супер, то вам, можливо, буде досить важко взводити цей пістолет до постановки поршня на шептало. От для таких випадків в комплекті передбачено такий от подовжувач, який не виконує функції е, якогось саунд-модератора, функції полум'ягасника. Ну, я розумію, що це анекдотично, але якщо ви припускаєте якісь такі подібні речі, то відразу скажу, що це не так. Також, з моєї точки зору, не варто сюди ліпити якісь глушники, якісь саунд-модератори, вони жодним чином не зроблять постріл тихішим. По причині елементарно того, що він і так, наскільки можливо, настільки і тихий. Основний звук пострілу в такій зброї відбувається саме від розрядки пружини в компресорі і удара поршня об стінку компресора. Тобто вихлоп повітря на дульному зрізі, він, ну, він не формує ос- основний звук під час пострілу, для вашого розуміння. Цілик на пістолеті аналогічний тому, що ми бачили в попередній моделі. Руків'я вже дещо відрізняється від попередньо оглянутого пістолета, можна от наочно побачити різницю. Руків'я цього пістолета вже більш ергономічне, має отаку от цікаву поличку, куди досить зручно кладеться великий палець стріляючої руки. Щоправда, зручність виникає лише, ну, при стрільбі правою рукою. Якщо ви шульга, то така конфігурація руків'я, ну, скоріш за все, вам не сподобається. Виробник пише на компресорі Quattro Trigger, тобто маємо регульований спусковий механізм, що в поєднанні з дещо довшим стволом і тією ж самою лафетною схемою, яка реалізована і в цій версії пістолета, теоретично дасть нам трошки кращі результати на мішенях. Запобіжник тут реалізований дещо інакшим чином, він тут напівавтоматичний, оперувати ним насправді дещо простіше, на мою думку, ніж тим, що ми бачили в попередній версії. Він знаходиться безпосередньо біля спускового гачка, подібний до тих запобіжників, що ми вже неодноразово бачили на пневматичних пружинно-поршневих гвинтівках різних виробників. Це досить популярна тема, яка багатьма виробниками застосовується. Маса цього пістолета складає один кілограм сімсот грамів, при загальній довжині п'ятдесят сантиметрів. Енергетика цього пістолета заявлена така сама, як в попередньому, тобто вісім джоулів. На цьому, власне, всі різниці і закінчуються. Перейдемо до третьої, останньої версії цього пістолета. Так. Третя версія пістолета Optima Mod двадцять п'ять називається Супертакт. Напевно, це супертактичний пістолет. Давайте ж подивимось, чому так. Тут у нас цілий конструктор, пістолет і приклад до нього. Ну і само собою ця от втулочка на дульну різьбу. Отже, що це за звір? Цікавий він тим, що сам по собі він, по суті, є пістолетом дуже подібним до попередньої оглянутої версії. Тобто по стволу все те саме, регульована мушка, дульна різьба, сталевий ствол без кожуха, сталева муфта ствола, компресори, як бачимо, однакові, такий самий ластохвіст, сталевий упор, для прицілу. Цілик такий самий. Сам корпус у нього дещо відрізняється. Тут уже немає лафетної схеми, тобто все це литий корпус пластмасовий. Конфігурація руків'я аналогічна попередньому пістолету. Тут маємо поличку, на яку лягає великий палець. Правою рукою стріляти зручно. Спуск кватро-тригер, запобіжник аналогічний, але бачимо порт в задній частині пістолета, в який можна вставити стандартний хатсанівський приклад, який йде в комплекті. Я думаю, багатьом з вас, багатьом поціновувачам стрілецької зброї такий приклад буде цілком знайомий, тому що він зустрічається на багатьох версіях помпових і не помпових, напівавтоматичних рушницях фірми Hatsan. Також його можна бачити на деяких моделях пневматичної пі сі пі зброї. Ну, загалом відтепер такого типу приклад можна побачити і на пружинно-поршневих переломних пістолетах. Отак от все це виглядає. Досить цікава система виходить, практично, не знаю, А П С або Маузер, це дев'яносто шостий. Ну, загалом, пістолет-карабін пружинно-поршневого типу. Турки, вони вміють здивувати. Ми маємо регульований приклад. Мінімальна довжина така максимальна. Тобто для людини будь-якого зросту, для людини з будь-якими руками, довгими, короткими, такий приклад підійде. Також він має можливість відрегулюватися по висоті щоки прикладу. Для цього можна відпустити ці два гвинта, можна будь-якою монеткою це зробити і підняти висоту щоки. Якщо ви, наприклад, ви сюди поставили коліматор або навіть якийсь простенький оптичний приціл, я думаю, в конфігурації з прикладом, навіть якусь оптику теоретично можна поставити, щоб погратись. Навряд чи ви досягнете якихось суперрезультатів, подібних до того, що вам може дати якісна, повноцінна пружинно-поршнева гвинтівка. Але, виходячи з логіки, така версія буде стабільніше стріляти, ніж версія без прикладу. Сподіваюсь, ми в цьому переконаємось під час проведення практичних тестів. Вартість такої версії пістолета Optima Mod двадцять п'ять сягає трошки більше семи тисяч гривень. Версія Supercharger трошки більше п'яти тисяч коштує наразі. Штука в своїй ніші досить цікава, якщо не вимагати від неї того, на що вона апріорі не здатна. Тобто для плінкінгу, для копійчаних пострілух ця штука незамінна. Повністю автономна, не вимагає ніяких насосів, ніяких балончиків. Можете купити пістолет, купити декілька банок, п'ять тисяч пострілів можна придбати гривень за п'ятсот. Ну і стріляти. <laughs> Стріляти просто до несхочу. У вас раніше руки втомляться заламувати цей ствол, ніж закінчаться кулі. Оце основна перевага такої зброї. Стріляє вона досить м'яко, але все-таки дає певне розуміння, початкове розуміння, що таке віддача, що таке зброя, що таке ствол, що таке спуск і як все це діло відбувається. От в цьому аспекті подібні вироби, ну, в принципі, представляють, представляють цінність. Дякуємо за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і до зустрічі.